Потвора в погонах вбила людину. Нагло, цинічно і жорстоко. Три постріли в спину беззбройній людині. Це однозначно є вбивство, і воно інакше не може трактуватись ніким. І незважаючи то, що вбивав чоловік в погонах, а вбитий був без погонів. На жаль, в нашому суспільстві, в соціальних мережах дуже багато є коментарів на підтримку вбивці. Основним в тому є фактор майновий, бо як ж то людина була на машині Ягуар, а якщо людина має машину Ягуар, значить що? Значить, її треба вбивати. Оця от майнова ненависть, вона дуже схожа на наглу таку прошивку колишньої ненависницької комуністичної ідеології, коли майновий стан людини визначає його вину чи невиновність. Маєш Ягуар – помирай. Так не можна, панове українці. Ми маємо дивитися на світ правдивими очима, українськими очима. Ми маємо оцінювати людину з боку людяності, з боку права, з боку закону. І жодним чином не, прошу, і жодним чином не надавати права морального поліцаю вбивати людину тоді, коли він захоче. По причині того, що у нього є Ягуар, чи особистої ненависті, чи ще чогось. Дуже мене турбує також і висловлення новини цієї в засобах масової інформації. Там подається інформація однозначно однобоко. Вона подається завідомо в такому форматі, що вбитий є винний, а поліцай є невинний. Поліцай є невинна жертва, яка була вимушена стріляти в загиблого. Три рази в спину, повторюю. Там чоловік подається як людина неадекватна, яка там щось кричала, матюкалася, агресивно поводилася, порушила правила дорожнього руху, була п'яна, обкурена, десь щось в якійсь новині казали, що він був схожий на людину під наркотою. Тобто все, що можна було, все лайно, яке можна було, вони вилили на вбитого. Це зробили засоби масової інформації, які мали бути би не заангажовані, які мали би або просто подати інформацію сухо, або на основі тих доказів, які є. А в нас докази є лише одні – записи відеокамери дітей вбитого. І на тих записах відеокамери видно поведінку і дії отих неадекватних двох поліцаїв, поліцаї, тої поліцайки, що вони витворяли, видно, і видно, як сталося саме вбивство. Тож, панове українці, будьмо людьми, будьмо українцями і не дивімося, що там в істота, якщо є погони, значить він завжди правий. Ні, він не завжди правий, він не має права людей вбивати.
Людина має право на життя, особливо, якщо ця людина є українець. Дивлячись на цю ситуацію у Дніпрі, я людина, як є пацифіст, є вегетаріанець і взагалі я дуже миролюбна людина. І я категорично проти вільного володіння зброєю. Але, дивлячись на те, що твориться, я все більше і більше переконуюся, що все ж таки вільне володіння українцями вогнепальною зброєю є на часі. Людина має право, має мати можливість себе захистити від вбивць, щоб не вмерти самим від незаконних діянь всяких неадекватних істот. Потрібно мати можливість себе захистити саме вогнепальною зброєю. Тобто, я не знаю, як це оцінити, але це є наші реалії. Це є наші реалії, в яких ми в будь-який момент можемо просто бути забитими поліцаями. А потім скажуть, що ми там були якісь там неправильні, кричали, матюкалися, були п'яними, щось там порушували і ще щось. До речі, ми ще до сих пір не побачили відео з камер поліцаїв. Чи такого відео не було? Чи камера нечайно не включилася? Чи, може, вона включилась, але на тій камері було чітко зафіксовано всі злочини отих двох паршивих поліцаїв. Ну, горити їм і в пеклі. І нехай їх кара нашого судочинства буде для них адекватною. Адекватною і справедливою. Але якщо наші суди продажні вчергове поведуться на гроші, вчергове продадуться, то тоді, звичайно, що наше суспільство має вбивцю засудити. І суспільство, і не забуваємо про родичів і про дітей, які стали сиротами. Слава Україні і вічна пам'ять невинно вбитому.